Свій авторський напрям Ірина Баковецька-Рачковська називає етнопоезією, а сценічне дійство, що її супроводжує – звук, текст, візуал містерією шаленої поліської енергетики.
Мацик на балці горища за київським часом. Туди-сюди льон, льон, маятник прави, нави, яви, кличання іще запасом.
Моя творчість, вона присвячена Поліссю в першу чергу, а Полісся – це завжди боротьба. Це буде вірші і про війну, і не про війну, і про війну, яка вже давно триває, ще від УПА і до сьогодення. Це вірші із циклу «Полісся як всесвіт», вербально-сакральні тексти в поєднанні із голосом предків, із своєрідною візуальною і звуковою рефлексією, містерією.
Свої вірші Ірина Баковецька-Рачковська виконує під інструментальний рок-супровід. Майже усі вони містять співані етновставки.
Полісся як всесвіт. І якось в русальчин тиждень, як решту великих предків, відпустиш мене на жнива.
Ой, жива, жива.
Коли пишу тексти, я підлаштовую, що отут має бути вставка із якоюсь своєрідною символікою, або просто коли виконую, відчуваю, що от воно проситься, аби проспівати його. Тому закономірностей дуже мало, є відчуття, є почуття і є гармонія тебе, слова і етномузики.
Держава ставала гурбами, куля робила чоловіками, збивала оскому, як цноту, стікала вишивка хрестиком, металом натільного хрестика, манжетом, орнаментом стигми.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.